Що, прийшла мири- миритися з Світою, та?
Я не посварила.
Ага. Як ти посварилась? Я ефірі читав. Посварилася?
Що ти мелиш?
Ну-ну, поцілуй хоч племінника, та півжиття вже не бачила.
Нахер.
Поцілуй його. Тірамісу покупне, я тобі казав не неси сюди. Фу, я не люблю таке покупне.
Моє золото, бери їж. Що ти се чепив мене, як мамили?
Дороге тірамісу? Дороге?
Я сама роблю.
Ти, я надіюсь, ти йому там е, лікеру ніяку не давала?
Коняк давала.
Давай їж ти. Поцілуй хресну, то все-таки скільки не бачу.
Та вчора бачу.
Я бачу це.
Ну то поцілуй.
Та то, що ми не знімаємо, то не означає.
Ми ще з тобою потім поговоримо, чув?
То, що ми <laughs> не, не знімаємо, то не означає, що ми не бачимо.
А, а добре, а за що ти на мене обідалась?
Хто тобі сказав, що я на те обідала?
Я вчора ефір читав.
Та й Сергій, я тебе прошу.
Ти ся, ти ся вгнівала Світу зі мною з Аркадієм.
Ну, ти знаєш, як хочеш знати щось про себе, зайди в TikTok і прочитай під коментарями.
Ну во, я, по- я почитав, кажу, що все.
Ну, то читай, до знаєш.
Ти ся гніваєш на мене і на Світу.
Та я сина.
Свєта! Ходи, Галя буде миритися з тобою. Ну йдем там попросиш, ну, бач, панська баба не йде. Іди. Іди, ходи, покажу, що тобі Аркадія картину.
Та йди, я тільки що.
Ходи, дитинку, то ти так рідко.
Смачно. Добре.
Пакуй, не, не, не говори багато.
Йой.
Ну, я тобі кажу, йо-майо, ще вказівок купа. Ходи, я покажу. Ми тут воспимо, якщо що. Вот тут. От дві картини яка.
Тримай. Я бачила дуже гарно.
Ладно.
Ну.
Ще крута, ні?
Мені того теж дуже подобається.
То таке, то трошки.
Та і там маленька ще є взагалі.
То трошки ніяка, так що ти дивись обережно.
Диви, яка гарна.
Але дивись, бо та ще не висохла.
Подивися. А то а кавалерка питається, що я сюди не ходжу, не гнівайся.
Ну трошки так.
А хто ти фарби і ти його привіз?
Я?
Ти?
Та я, ну.
Але бреше.
А то що треба, я так на камеру брати і показати, так я йду на Данилишина.
Ну то я не знаю.
Дивіться всі, я йду на Данилишина.
Ну то ти рідко сюди ходиш.
Та не гризи вже чи ні, чи що?
Я не гризу ні.
Та добре, що він вже на ногах не гризе. То що?
<laughs>
А я жартую, то ти що, яке на ногах. Ну, ну, і що така?
Три.
О, ніфіга собі. Галя, то ти принесла?
І то до тебе павук ліз.
Ну.
Буде новина. Файна.
Мене? Я вагітний?
Та <laughs> а що павуки?
Ні? <laughs> Я думаю, що все.
То на вагітність чи що?
Ну, а що ти не кажеш? Ні, нічого.
Та ти дуже похудав.
Точно?
Кавалерка, Сергій похудав, він навіть покаже. Чекайте, він так голову дредиться, він похудав.
Що впаде зараз?
Та ну ж на що ти надува?
Ой.
То він надув, кавалерка.
<laughs> Та схуд, схуд, та не Та.
Ні, він похудав дуже гарно.
Це ж все.
Похудав, ти молодець.
Десь так.
Молодець.
Та. Ну ходи до Світи, будеш вибачатися. Що ти з нею посварилася?
Що буду?
Тоже мені, я знаю ті всі приколи. Перше всі посварити, а потім мене йди цілюй, попадай в ноги.
Сразу. А чому ми се посварили?
А що сварилася?
Та кавалерка пише, що...
Та ти мала вибачатися, а не...
А, вибачте, будь ласка, що ми се з вами посварили.
Ви що там щось покурили, не то, що треба, чи що?
Все більше, більше не будеш гнівати з нею?
Ні, ти не будеш.
Ти, Світ, не будеш зла тримати на Галю?
Ви що, ті двоє хворі?
Світ, ну все, люди, людям краще видно. Ну що ти починаєш?
Пише кавалерка.
Ну то та, то що я буду за людей казати?
Все, вона вибачилась.
Галя, ви точно з Святою посварилися, бо на новій пошті вона розвернулася і пішла геть.
А чого ти не стала?
Я до Львова їхала.
Ти мала сідати з нею в машину, з нею
Я, я вообще...
Та ясно.
поїхати на каву.
Я, я пишу, не посварилися ми, не цього, я тут приходжу, але ми ї...
Як розвернута? Я маю свої справи, в неї свої.
я б зайшла, забігла, віддала, що треба, погнала.
Ой.
Або взяла, що треба. Ще того разу не придумала, що взяти.
Йо-моє, оце відпарювач вообще шикарний.
Файно?
Чесно, так валить.
Мені теж таке треба.
Свята, що то таке? Та ти поговори з сестрою, та вона до тебе прийшла.
Та говорили вже перед тим, що будемо там груди?
Та поцьомай їй в щічку.
Сраку.
Ні, Галя любить, коли в чоло цілують.
А, ну як, ну як хочете.
А ти в чоло, в чоло будеш на цьому?
Я казав хіба в останній раз.
<laughs> То ні, ми відкладаємо той останній раз.
От іменно.